Друзі, всіх вітаю! Сьогодні знаходимося у офіційного дилера Volkswagen Škoda Seat. Оглядаємо для нашого замовника рестайловий Skoda Kodiaq двадцять другого року. Машинка залишиться в Німеччині. Це в нас тридцять вісім тисяч кілометрів пробігу, тридцять сім тисяч євро брутто ціна з двохлітровим дизельним двигуном на сто сорок сім кіловат, двісті кінських сил, на повному приводі, в гарній комплектації, на матричній передній оптиці, адаптивний предикативний круїз-контроль, камери триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят. Також у нас лобове з антибліком, значить є у нас і обігрів лобового скла, камера, яка зчитує дорожні знаки, утримує полоси, дев'ятнадцять легкосплавні диски, безключовий доступ також у нас по автомобілю, датчики мертвих зон, музика Кантон, ось такі от гарненькі вставочки. У нас є амбієнтна підсвітка по автомобілю, складаються дзеркала, сидіння шкіряні, вентильовані, тобто з вентиляцією, пам'ять сидінь, електросидіння, ергосидіння. Стан автомобіля просто новенький, кермо як нове, підігрів керма, Travel Assist, адаптивний круїз, максимальна Discovery Pro навігація. Також у нас активований CarPlay Android Auto, підігрів лобового скла, кліма. Сама машинка паркується, камери триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят, як я сказав, телефон сам заряджається, безпровідна зарядка, адаптивна підвіска теж у нас є присутня, яку можна самому настроювати, оффроад режим, ось такий от гарний стан, подивіться, як гарненько прошито під кожу, з такою прострочечкою, дуже гарно Kodiaq виглядає, мені дуже подобаються ці моделі. Також ззаді карта як новенька, сидіння ззаді як новеньке, ззаді є ще клімат, також у нас ззаді є і підігрів сидінь, і розетка двісті тридцять, і Type-C. Ще в нас що по комплектації? Задня електроляда, стан багажника теж новенький, нічого ніде не поцарапано. Фаркопчик теж як новенький, подивіться, навіть ні разу не користований. Машинка залишається в Німеччині. Дилер надає один рік гарантії в Німеччині, новий тюф, новий сервіс цьому автомобілю і робить невелику знижку в грошовому еквіваленті. Також перед виїздом ми отримали інформацію від дилера, повністю прозрачно, нічого від нас ніхто не скривав. Нам дилер скинув Gutachten, тобто це експертиза, в якій було вказано, де були царапини, Саме був поцарапаний трошечки капот. Там небагато було царапинок, там дві-три мінімальні царапинки і задня права дверка. Соответственно, воно це було покрашено тут в Німеччині. Капот б'ється до двохсот мікрон, задня права дверка б'ється сто сімдесят мікрон, можна сказати, двойний слой краски. Це не критично, на жаль, або на щастя, можна сказати, це перефарбовано, щоб не було видно цих косметичних моментів, оскільки автомобіль тридцять вісім тисяч кілометрів має, це, можна сказати, стан нового автомобіля. Ми його повністю оглянули, більше ніяких косяків не виявили. Комп'ютерна діагностика ідеальна, і тому дилер прийняв рішення пофарбувати капот, задню дверку, для того, щоб цей автомобіль і далі виглядав як новенький. В Німеччині це нормальна практика, так що ось так роблять німецькі дилери у Німеччині. Замовляйте автомобілі. Всім гарного дня!